Кременчук – місто без околиць, тому велика увага під час планування робіт у громаді на наступні роки приділяється і правобережжю. У перспективі завершення ремонту дитсадка по вулиці генерала Манагарова. Одразу ж поряд із ним мають попрацювати і комунальні підприємства «Міськсвітло», шляхово-ремонтно-будівельне управління та інші, аби комплексно облаштувати територію.
Ми з депутатами міської ради порадилися, вирішили, що якщо ми вже ремонтуємо капітально садочок, ми повинні капітально відремонтувати інфраструктуру прилеглу. Це тротуарна частина, це парковки, це проїжджа частина. Ну і відповідно, чому запросили ще міськсвітло, велике прохання подумати, як ми освітлимо територію садочку.
Активно долучається до обговорення планів стосовно правого берега Кременчука і депутат міської ради Геннадій Іванян, який тривалий час відновлювався після того, як постраждав у торговельному центрі «Амстор». Про його роботу позитивно відгукуються і колеги.
Так сталося, що два роки тому він отримав серйозне поранення в Амсторі і, звичайно, весь цей час займався відновленням свого здоров'я. Сьогоднішній день бачимо, що він активно включається в роботу і є багато цікавих таких пропозицій щодо покращення життя кременчужан. І надіюся, що всі його ідеї будуть втілені в життя.
Ніхто не знає, як буде краще для кременчужан, окрім них самих. Тому всі кроки щодо покращення мікрорайону Раківка, а саме двору в районі вулиць Республіканська та Космічна, обговорили в режимі живого спілкування на зустрічі із містянами. На ній були присутні і депутати міської ради, які опікуються правим берегом Кременчука.
Що у нас зараз? Ми з депутатами вашого правого берега відпрацьовуємо благоустрій на наступний рік. На наступний рік, тобто цей рік фактично. Ми маємо зараз проєкт, от Геннадій Михайлович його вивчає, в нього є пропозиції, у Олександра Володимировича є пропозиції, є бачення наше, перш за все, зробити от, ну, центральну частину вашу, от так от воно буде. Ми, якщо хочете, залишимо вам тут, щоб ви мали можливість обговорити і побажання свої сказати.
У минулому році на правому березі багато робіт проводили працівники теплоенерго. Відповідно, місцями залишилося порушене асфальтне покриття чи інші дефекти. Їх планують усунути, а разом із тим і вирішити решту проблемних питань, які турбують мешканців.
В минулому році ми приїздили сюди з міським головою, якраз коли відбувались безпосередньо тут роботи по заміні. І з людьми зустрічались і казали, що в той час, коли буде закінчуватися робота, ми зустрінемось з ними і проведемо відповідну нараду, покажемо, що ми тут будемо відновлювати, щоб зробити тут і відповідні парковочні місця, і відповідні розширення дорог. Ми дуже вдячні міському голові за те, що він виконує свої обіцянки, за те, що він пам'ятає їх і за те, що він дійсно хоче допомогти людям.
Усі плани реалізовуватимуть поступово, крок за кроком. Враховано думки та побажання мешканців завдяки ефективній комунікації на зустрічі.
Наші сьогоднішні плани, вони совпадають з мером нашого міста Віталієм Євсевійовичем. І вам хочу сказати, що ми будемо тут обов'язково робити. Зараз є проект, ви сьогодні також саме бачили цей проект. Ми подивились там основну там, першу частину, буде у нас друга, буде у нас третя частина. І обговорили там ряд питань, поспілкувалися з мешканцями цього мікрорайону, там були десь зауваження якісь, там, десь прохання якісь були. Я думаю, що це всі прохання, це всі зауваження будуть урегульовані. І ми будемо робити так, як потрібно мешканцям.
Самі ж мешканці мікрорайону Раківка кажуть, що такі зустрічі та живе спілкування дають можливість напряму вести діалог та вносити побажання або ж зауваження у плани розвитку їхніх дворів. Усе, про що хотіли, сказали. Тепер залишається чекати.
Будемо всі чекати. Попросили їх, щоб к п'ятдесятиріччю будинків все-таки зробили нам благоустрій, і той план, який в них є, перетворився в життя. Всі люди чекають. Бо, бачите, тут розрить розрили, а тут, не знаю, не заходили бульдозери і нічого не робилося вже п'ятдесят років. Тобто будемо всі чекати і, наді... і сподіватися, що все-таки до нашого району теж звернуть увагу, тому що окраїна повинна бути центром, тобто окраїн Кременчуці бути не повинна.
Я думаю, що потрібно проводити такі зустрічі. Я живу Правобережна п'ятдесят сім дріб два. Звернулись зараз до Плескуна, нам все пообіцяли зробити. Будемо чекати.
Усі основні питання на зустрічі обговорили. Попереду втілення цих задумів у життя. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.